Чи сильні гравці саме для вас Марчин Ілліченко та Ілля Калашнік?
Я вважаю, що так. Калашник та Марчин дуже сильні гравці, кваліфіковані.
Я теж вважаю, що так. Марчин більш такий атакувальний гравець, та Калашник більш такий в півзахисті дуже гарний та дуже гарно володіє м'ячем.
Чи є у вас дівчата? І чи не плутають вони вас?
Так, є дівчата в обох, не плутають.
Взагалі не плутають, з цим проблем немає.
Які мотивуючі фільми або серіали можете порадити?
Крід, всі частини, та Рокі.
Я хотів відповісти про Рокі, але брат вже сказав, тому відповім теж про фільм про боксера Лівша. Дуже гарний фільм з дуже гарною історією, тому обираю саме його.
Чи немає у вас конкуренції в житті та на полі?
На полі нема конкуренції, тому що ми на різних позиціях граємо. А в житті, я думаю, вона є, але вона як здорова конкуренція. Нічого поганого в цьому нема.
Для батьків немає конкуренції, звісно, для інших я не знаю, але на полі так, різні позиції, та завжди ми грали пліч-опліч та грали гарно, завжди підтримували один одного.
Чи не було думок обрати інший вид спорту?
Взагалі не було. З 6 років чи 7, перший клас, дідусь як показав, що таке футбол, та іншого варіанту навіть не було.
Так, тільки футбол обома руками.
Нещодавно почали грати у великий теніс. Дуже подобається, але, звісно, міняти спорт ні.
Це вже запізно. Тому футбол з дитинства завжди тільки футбол. Жодної мислі про бокс або ще щось не було, тільки футбол.
Ваша улюблена їжа?
Я думаю, що це паста.
Я відповім, що не маю улюбленої їжі, але спробував таке блюдо, як м'ясо в тісті. Дуже мені сподобалось, та, мабуть, я назву це.
Яка найзаповітніша мрія?
Ну, звісно, заграти в футбол та побудувати родину.
Ну, по-перше, як найближча мрія та мета – це зіграти за першу команду футбольного клубу «Кривбас». А як взагалі, ось найзаветніша мрія, то це зіграти у Лізі чемпіонів за Реал Мадрид, мабуть,
Розкажіть більше про вашу родину.
В родині тільки ми двоє, <laughs> мама, тато, бабусі, дідусі, всіх маємо, все дуже добре, всі гарно спілкуємось разом. Дуже гарні відносини є та теплі відносини в родині.
з батьками. Завжди перед матчем та після матчу одразу дзвонить дідусь обом. Спочатку мені там або брату і навпаки. Бажає удачі, дає настанови свої на гру.
Та дивиться ігри. Всі ігри він завжди дивиться, починаючи з малих років та й до цього часу.
З ким із хлопців найбільше спілкуєтесь?
Та з усіма добре спілкуємось. Та, звісно, мій найкращий друг — це мій брат.
Так, в мене теж.
Але ми живемо разом в кімнаті з Іваном Кананихіним. Та так склалося, що найбільше всього з ним спілкуємось. Та ось так якось.
Але намагаємося з усіма підтримувати контакт та сильних сварок ніколи ні з ким не було.
Чи не плутають вас в команді хлопці та тренери?
За хлопцями я цього не помічав, ну, мабуть, трішки та рідко. А ось тренери так плутають.
Завжди, завжди плутають легіонери наші з Нігерії, <laughs> завжди плутають. А в остальному ні. Тренери намагаються не плутати. Головний тренер не плутає, вже не плутає. Але на початку, звісно, плутав.